На жаль, в Україні є дуже багато маленьких шкіл, в яких, наприклад, є лише один клас на паралелі. В 27-му році ми хочемо, щоб старші школи були відокремленими від гімназій і початкових шкіл, окремими закладами освіти, як це працює в більшості розвинених країн світу, і в яких було б багато дітей одного віку. Це дозволить організувати цю профілізацію, організувати багато різних додаткових предметів на вибір.
Сьогодні спілкувалася із начальником міського управління освіти. Вони на свій виконавчий комітет подають зовсім інший варіант, який на 90% не співпадає з тим, який ми сьогодні будемо погоджувати. І друге питання: чи дійсно є вимоги, що має бути в академічному ліцеї не менше як 600 дітей? Коли я намагалась з'ясувати це із департаментом, нам відповідають: так це ще піде на громадське обговорення.
До нашої думки не прислухаються, нас не чують, оскільки ми знаємо з досліджень їхніх, що 350 діткам приблизно не буде де й дітися, то це як?
У 2017 році в Україні розпочалася одна з наймасштабніших освітніх реформ – нова українська школа. За задумом, сучасна українська школа має відійти від радянських освітніх стандартів та перейти на новий європейський рівень.
Навчання у новій українській школі триватиме 12 років. Початкова школа – 4 роки, поділяється на два цикли. Перші, другі класи – адаптаційно-ігровий, треті, четвертий класи – основний. Базова середня освіта – 5 років, поділяється на два цикли. П'яті, шості класи – адаптаційний, сьомі, дев'яті класи – базове предметне навчання. Профільна середня освіта – 3 роки, передбачає вибір академічного чи професійного спрямувань. Старша школа має бути відокремлена від молодшої та поділена на два види профілів. Академічний ліцей, його спрямування передбачає поглиблене вивчення певних предметів. Обирають не тільки предмети, але і їх рівень складності та орієнтацію на подальше навчання в університеті. Ліцей професійного спрямування забезпечує здобуття першої професії і повної загальної середньої освіти. Можливість навчатися далі цей напрямок не обмежує.
І допоки батьки звикають до перших двох етапів з їхніми новими стандартами та проблемами, представники Міністерства освіти анонсують початок третього, фінішного етапу реформи. З 2027 року по всій країні розпочнеться впровадження здобуття освіти в старшій школі за новою нушівською системою. Першою відмінністю, з якою зіштовхнуться батьки з 2027 року, стане додатковий рік навчання.
Діти мають піти в старшу школу вже за новим державним стандартом. Цей новий державний стандарт який вже раніше був запроваджений в початковій школі, в базовій, середній школі. Тобто старша школа займе 3 роки, 10, 11, 12 клас. Так це працює в більшості країн світу, в усіх країнах Європи 12 або навіть 13 років навчання в школі. Але насправді ми не додаємо 12 клас. Тобто програма, яка змінюється, передбачає те, що не 12 клас є додатковим, а саме 10 клас.
Також сюрпризом для батьків стане і відокремлення старшої школи від початкової, а також розділення її на професійну та академічну. І якщо поява додаткового 12 класу не потребує від місцевих органів влади особливих зусиль, то відокремлення старшої школи від дев'ятирічки та поділ її на академічний та професійний напрямки створюють чимало викликів.
Сьогодні наша мережа ми моделюємо на 86 закладів, 53 академічних та 33 профільних. Реформа вищої школи вимагає від нас забезпечення пансіонатами і, відповідно, матеріально-технічною базою. І будь-який учень, який довше, далі за 10 кілометрів від вищезазначеного закладу, має бути забезпечений доїздом і, відповідно, проживанням в пансіонаті. Тому з урахуванням того, яка у нас логістична складова, особливо в північних районах, які мають високу народжуваність в порівнянні з південними, це ті виклики, з якими ми працюємо.
Тож чиновники Рівненщини вирішили не чекати, допоки півень клюне, і вже цьогоріч розробили план формування мережі закладів освіти старшої школи. Як розповідав перший заступник голови облдержадміністрації Сергій Подолін, узгоджували його спільно з громадами, а точніше на основі пропозицій, які надавали керівники територіальних громад.
Ми розуміємо, скільки у нас учнів проживає в Вараському районі, скільки в Сарненському, скільки в Рівненському, саме найбільше, і скільки в Дубненському. І відповідно ми розраховуємо і отримували пропозиції від тергромад, де можна розмістити дійсно академічний ліцей.
І як би ідеально все не виглядало на паперах, реалізація запровадження цієї реформи була, дуже далекою від ідеалу. І усе саме через залучення керівників місцевих громад до формування цієї мережі. Рівне. Тут чиновники міського управління освіти обрали 7 закладів, які стануть академічними ліцеями.
Ми враховували декілька таких аспектів, за такими критеріями підбирали. Перш за все, це територіальна доступність. По-друге, наскільки ці заклади на сьогоднішній день є завантажені. Планується функціонування таких ліцеїв на базі 5-ї гімназії, 6-ї гімназії, 13-го ліцею.
20-ї гімназії. Планується злиття двох ліцеїв в наступному навчальному році на вулиці Гайдамацькій, це ліцей «Лідер», ліцей «Елітар», ми його там умовно називаємо 29-й, і на базі українського ліцею.
За словами Андрія Мазура, обрані заклади відповідають усім вимогам – від стану навчальних кабінетів до розташування. Однак депутатка Рівненської обласної ради, багаторічна очільниця міського управління освіти в минулому Світлана Богатирчук-Кривко так не вважає. За її словами, один із закладів, а саме 13-й ліцей, не варто робити академічним. І одна з причин – його розташування.
Бо якщо дійсно є такі вимоги, що академічний ліцей – це без гімназії початкової школи, то ніяк не можна подавати на академічний ліцей школа, яка знаходиться в густонаселеному мікрорайоні. Наприклад, 13-та.
Натомість сам директор закладу не розуміє претензій щодо розташування та переконаний, із доїздом жодних проблем не буде.
Якщо брати розташування закладу, то достатньо комфортно доїзд з будь-якого куточка міста. Якщо в першому класі не виникало питання, то чому в 10-11 має вийти, коли дитя вже саме може добиратися до школи?
Окрім того, директор стверджує, заклад також обладнаний усім необхідним, тож жодних перепон, аби стати академічним ліцеєм, станом на сьогодні немає.
Фактично ми були готові до того, щоб бути академічним ліцеєм. Останні роки разом із батьківським комітетом, піклувальною радою, і з управлінням освіти йшло вдосконалення і матеріальної бази закладу, тобто появилися нові кабінети обладнанням відповідно до вимог.
Також не бачить проблем і Андрій Мазур, а на зауваження депутатки відповідає: опісля затвердження переліку закладів на сесії обласної ради перелік критеріїв змінився, і згідно з оновленими вимогами 13-й ліцей повністю готовий стати академічним.
Тому що на момент, власне, підготовки пропозицій до прогнозованої мережі, яка приймалася обласною радою, були інші критерії підбору цих закладів. Просто в процесі критерії трішки змінилися, з'явилися зміни в законодавстві, і, власне, ми вже відштовхувалися від сьогодення, які мають бути зміни, і тому саме ці ліцеї туди і попали.
Тож жодних змін у виборі закладів не планується. Також нічим завершилася ще одна конфліктна ситуація навколо нової реформи. Щоправда, тут усе вирішував керівник громади. Дубно. Ще на етапі підготовки пропозицій від цієї громади тут виник конфлікт між місцевим управлінням освіти та міським головою. Управлінні звинуватили Василя Антонюка в тому, що той не дослухався до пропозицій та подав до обласного департаменту зовсім не той ліцей, який, на думку працівників управління, не може стати академічним. Окрім того, через таке рішення мера понад 300 дітей можуть залишитися без освіти, а трудовий колектив – без роботи.
Враховуючи цей весь аналіз, скільки учнів 6-го ліцею можуть піти в інші заклади, залишається поза межами Закладів загальносередньої освіти в місті Дубно 318 дітей.
І я так розумію, що і вчителі лишаються.
Звичайно.
Як стверджує Наталія Іваницька, рішення щодо утворення академічного ліцею на базі 6-го Дубенського ліцею міський голова прийняв одноосібно.
Буквально пройшло там не знаю скільки часу, і в усному порядку, неофіційно, мені стало просто відомо, що міський голова міста Дубна разом з народним депутатом нашого 154-го округу Олександром Васильовичем Алексійчуком лобіюють саме Дубенський ліцей номер 6 як майбутній академічний.
Ба більше, за словами начальниці управління освіти, Василь Антонюк подав пропозиції щодо переформування ліцею номер 6 всупереч рішенню робочої групи, яка була створена в районній адміністрації.
Дубенська районна адміністрація подала свої результати напрацювання робочої групи в обласний департамент освіти і очно на нараді з деякими там голови громад вона представила на базі Дубенської міської територіальної громади Дубенський ліцей номер 8.
Та усі ці обурення і заяви управління освіти не дали жодного результату. Міська рада підтримала пропозицію мера Антонюка і подала до області саме шостий ліцей. Доведені до відчаю батьки та вчителі ліцею були змушені виступити з протестом.
Нас тут стільки багато сьогодні через те, що батьки обурені тим, що визначене зимою рішення, тобто за те, щоб академічний ліцей був восьмий, а не шостий, проігнорувала <clears throat> місцева влада і якби не рахується з батьківською думкою.
Всі батьки, практично майже всі, були за восьмий ліцей. Просто коли якщо шостий ліцей буде академічним, то достатньо багато дітей лишається без освіти, без школи.
Батьки переконані, якщо ліцей номер 6 стане академічним, то школярам, які там навчалися з 1 по 9 класи, не буде де продовжувати здобувати освіту.
Нам доведеться змінювати школу, це раз. Дітям доведеться змінювати колектив, це два. Є дітки, які інклюзивні, які звикли вчитися зі своїми однокласниками.
Як розповідають жінки, коли дізналися, що шостий ліцей буде академічним, відразу почали діяти та намагатися переконати міського голову обрати інший заклад. Кажуть, заради цього приходили на засідання сесії міськради та особисто зверталися до очільника Дубна. Однак, за їхніми словами, усе це не дало жодного результату.
Це взагалі У мене слів немає. Наша влада місцева ігнорує абсолютно всіх. Нас не чують. Нас просто не чують.
Голова пообіцяв нам, що вирішиться питання. Ну, з того ми зробили висновки, що все-таки рішення вони прийняли. І хоча обіцяють, що прислухаються до нашої думки, але я так вважаю, що думка наша в більшості нікому не потрібна.
Тоді у розпачі батьки приїхали на засідання обласної ради. Там, за їхніми словами, начальник Рівненської ОВА пообіцяв жінкам допомогти у вирішенні їхньої проблеми. Однак обіцянки так і лишилися обіцянками, і їхнє прохання було проігноровано.
Нас просто проігнорували. Олександр Коваль. Він підійшов до батьків, сказав, що з вами зв'яжеться мій помічник. Помічник говорив, сказав, що зустріч буде на такий-то, такий-то день, на таку-то, таку-то годину. Перед тим, коли ми мали їхати, по-моєму, за день, нам подзвонили, сказали, що зустріч переноситься, тому що в пана Олександра з'явилися важливіші справи. До цієї пори чекаємо.
Сам міський голова Дубна Василь Антонюк впевнено переконує, ніхто з батьків зі скаргами стосовно вибору академічного ліцею до нього особисто не звертався.
Ні, не зверталися. Був такий шантаж на сесії, а потім ніякої розмови не було. Все в кулуарах, все підігрівається деякими особами.
А стосовно вибору академічного ліцею, то тут міський голова непохитний. Каже, шостий ліцей буде академічним і рішення змінюватися не буде, адже, на його думку, він ідеально підходить під критерії. Більше того, за його словами, на облаштування майбутнього академічного ліцею вже почали виділяти кошти.
Ні, мою думку ніхто не змінить. Прийнято рішення міської ради про академічний ліцей номер 6, і він залишиться, а фантазії батьків хай залишать собою і при собі. І він буде самий найкращий в Рівненській області. І вже сьогодні виділені певні гроші на проєктування осередку по захисту України, бібліотеки і харчблоку.
Підтримав позицію міського голови Дубна і обласний департамент освіти. Там також вважають, що саме шостий ліцей варто обирати як майбутній академічний.
Якщо говорити про Дубенський ліцей номер 8, то проєктна потужність даного закладу не у повній мірі зможе вмістити старшокласників міста Дубно та навколишніх громад, які не спроможні такий ліцей створити. Дубенський ліцей номер 6, відповідно до своїх потужностей, має можливість розмістити всіх охочих здобувати профільну середню освіту академічного спрямування.
Тож в Дубно, як і в Рівному, конфлікт навколо обрання академічних ліцеїв також завершився переконливою перемогою чиновників.
Та не лише навколо того, який ліцей має стати академічним, точаться суперечки в громадах. На Рівненщині є декілька громад, які взагалі відмовилися створювати та утримувати академічні ліцеї. Тож їхні діти після завершення 9 класу будуть змушені продовжувати навчання в обласних академічних ліцеях, які належать обласній раді і які вона також в межах реформи буде змушена створити.
В частині обласних закладів ми, як власник цих закладів, будемо так само проводити їх трансформацію, якщо треба буде перетворити їх в гімназії або створити ліцей.
Цілком очевидно, саме на це розраховує і громада Клеваня, де місцева рада ухвалила рішення взагалі не створювати академічних ліцеїв, а обмежитися утриманням лише гімназій, тобто шкіл до 9 класу.
На 45-ту сесію маємо надважливий проєкт рішення за номером 5 щодо зміни статусу навчальних закладів у громаді. Таким чином, усі заклади освіти, які є на балансі громади, втратять статус ліцеїв та стануть гімназіями. Після закінчення 9 класу у 2025 році учні не продовжать навчання у цих закладах.
Та голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш не бачить у цьому нічого небезпечного і вважає такі рішення більш доцільними.
З точки зору громади, то мудрий керівник громади, звичайно, двома руками підтримає історію формування старшої школи на базі обласного закладу. А я, будучи ще й мудрими депутатами, переконав би їх надати субвенцію обласному закладу і закрити це питання. Це набагато ефективніше, дешевше і простіше, тому що всі умови наявні, тільки треба підтримати трохи цей заклад.
Та і вони мають свої недоліки. Як зізнається Андрій Карауш, небезпека полягає у тому, що діти з громад, де залишаться лише обласні академічні ліцеї, будуть конкурувати з тими, які приїжджають на Рівненщину з інших областей. А відтак кількість таких учнів різко впаде. Так чи інакше, але це вперше від початку 2017 року реформа нової української школи почала викликати стільки дискусій і суперечок. Та все ж кожна громада має сама вирішувати, якою буде освіта для їхніх дітей. На це вирішення у них залишається зовсім мало часу, адже, якщо вірити обласним чиновникам, то з лютого 2025 року держава почне виділяти кошти на технічне забезпечення майбутніх академічних та професійних ліцеїв. Тож у батьків залишається трохи більше місяця, аби домогтися перегляду рішення керівників власної громади у разі їхньої незгоди. Але от чи вдасться, як показує досвід Дубна, Рівного та інших, виходить це не у всіх.